Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я на виробництві, на складі, де плівку ми готуємо для відправлення, для комплектації теплиць. І оскільки накопилося від вас дуже багато різних питань саме про плівку, яка вона, як правильно її користуватися, як правильно кріпити, то ми вирішили зробити ось це відео, щоб більш детально розповісти саме про тепличну плівку, яка вона буває, в чим, різ... чим вона відрізняється одно від іншої. І ще одне питання: чому, наприклад, плівки можуть бути різними кольорами? Ну а попередньо, для того, щоб більше отримувати цікаву інформацію, підписуйтесь на наш YouTube канал, бо тут ми розповідаємо дуже актуальну і корисну інформацію. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що там є унікальна та корисна інформація. Ну а ще бувають і акції дуже класні на нашу продукцію. Тепличну плівку спеціально додають світостабілізатори для того, щоб вона не е, руйнувалася під дією світла. Тобто, звичайна плівка теплична, якщо ви просто візьмете, накриєте її теплицю, да, там каркас, ось, то буквально три-чотири місяці вона стане, ну, може бути і ще довше, там, до півроку, вона стане дуже твердою і крихкою, тобто вона почне просто розсипатися. Тому для накриття теплиць треба використовувати лише тепличну плівку. Справа в тому, що е, виробники, наприклад, деякі, роблять її різнокольоровою. Чому? Це для того, щоб е, користувач зміг легко зрозуміти якості плівки по її кольору. Тобто, наприклад, ось ця плівка, вона йде рожевою. По-перше, ця плівка йде сто п'ятдесят мікрон. Раз. По-друге, вона має три роки гарантії, тобто або шість сезонів використання. Наприклад, є синя плівка. Синя плівка, ну тут в даному випадку це виробник Планети Пластик, да? Ось синя плівка, вона має товщину сто вісімдесят мікрон, ширина може бути вісім і дванадцять метрів. І синій колір, він робиться для того, щоб ми зрозуміли, що це сто вісімдесят мікрон шириною вісім або дванадцять метрів, в залежності від ширини рулона. Да? Зелена плівка зазвичай йде це сто двадцять мікрон, строк використання там два роки. Жовта плівка. Жовта плівка може бути або сто мікронів товщиною, і е, якщо ширина йде там вісім, десять, дванадцять метрів шириною, то строк використання її один рік. Тобто вона дуже тонка і частіше всього її використовують саме як другий шар для теплиць, які мають зовнішній шар накриття, тобто внутрі додатково зробити перекриття. Але є і жовта плівка, яка йде товщиною сто п'ятдесят мікрон, і строк використання її там два роки. Тобто там в залежності від товщини можна зрозуміти, яка перед вами плівка.
Тобто для того, щоб ми одразу розуміли, яка плівка перед нами по якості, виробник додає барвник в плівку. Кожен виробник якби підстраює свої кольори під різні товщини якості плівки. Тому колір – це не єдиний орієнтир. Ось, перше, вам треба знати, хто цей виробник. І друге, ви можете просто узнати, який колір у цього виробника відповідає за якість, параметри і все інше. Тому це орієнтир для того, щоб ви розуміли, яка плівка перед вами конкретного виробника. Справа в тому, що а, цей барвник буквально там через якийсь період вигорає і плівка становиться прозорою. До речі, є також багато прозорої плівки. Це плівка іде зазвичай професійна, спеціальна для великих теплиць, тобто вона може бути шириною вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять метрів. Тобто такі виробники, як Сатрафа, Plastic Critics, Polytiv та інші, вони роблять плівку одразу прозору. Ось, і вона теплична, там іде маркування, тобто можна зразу зрозуміти, що це за плівка. Тому, якщо ви вибираєте плівку, то по кольору ви можете зрозуміти якість плівки, товщину плівки і строк її використання. Зазвичай використовується найпоширеніше – це сто п'ятдесят мікрон. Тобто, мабуть, ну, мабуть, вісімдесят відсотків накриття всіх теплиць великих, середніх використовується саме сто п'ятдесят мікрон. Тому що, перше, оптимальна ціна якість. Друге, в такій товщині плівка, наприклад, на великій теплиці може спокійно стояти сім років. Третій момент – нормальна прозорість. Тобто середня прозорість е, плівки сто п'ятдесят мікрон десь дев'яносто один — дев'яносто три відсотки. Коли використовуються, наприклад, плівки сто двадцять — сто мікрон. Тобто, якщо у вас невеличка тепличка, да, ви накрили її і використовуєте лише як сезонний варіант. Тобто, ну, з середини весни до осені, да, ось такий варіант можна накрити, тому що навіть якщо у вас плівка порветься, то це не критично. Ось для великих теплиць використовувати більш тонку плівку, ну, це досить ризиково. Існує плівки сто вісімдесят — двісті мікрон, як я казав, ось там, ось це сто вісімдесят мікрон, двісті мікрон. В яких варіантах можуть вони використовуватися? Тобто двісті мікрон можуть використовуватися як одношарова плівка для накриття теплиці, це нормальний варіант. Ось, якщо плівки, наприклад, використовуються два шара для накриття, це теплиці ми називаємо термосами, тобто більшість наших теплиць, які ми ставимо, які використовуються більш довгий період, вони накриваються двома шарами плівки. Для чого це робиться? Накидується перший шар, потім одразу ж і другий шар. Ось ця плівка кріпиться герметично, ось без пошкоджень. І відповідно, коли ми туди ставимо вентилятор, накачуємо повітря, то цей, е, дві плівки вони накачуються і утворюють якби так як матрас, да, обжимають цю теплицю.
Ось і створюють буфер між зовнішньою та внутрішньою поверхнею теплиці, да, об'ємом теплиці. Там може бути від десяти до тридцяти сантиметрів такий буфер. І цей е, повітряний буфер, він е, зменшує теплови-, тепловтрати цієї теплиці. Тобто, якщо це теплиця зимова, то завжди треба використовувати два шари плівки. Тому що ми, якщо робимо всього один шар, ми витрачаємо дуже багато тепла на обігрів. Наприклад, зазвичай, да, там плівка втрачає один метр квадратний, подвійної плівки буде втрачати три і п'ять ват градус на п'ять ват при зміні температури внутрі та зовні на один градус. На вулиці там п'ятнадцять градусів, а в теплиці шістнадцять градусів, то цей один квадратний метр буде витрачати три і п'ять вата. Це подвійної плівки. Якщо у нас буде одинарна, то це вже буде шість ват. Тобто витрати колосальні. Якщо ми запустимо, наприклад, зимову теплицю під один шар, то вирощування там просто-напросто буде нерентабельно. Тому що в собівартості продукції, яка виходить, десь в зимовий період вісімдесят відсотків це саме опалення. Ну а тут ми збільшуємо його в два рази і все. І у нас, виходить, продукція просто нерентабельна. І якщо у нас двошарова плівка, то там використовують, наприклад, сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти мікрон. Ну, просто немає сенсу, тому що дві плівки сто п'ятдесят мікрон, це у нас триста мікрон, загальна товщина плівки. Ось у нас монтажники, коли виконують, наприклад, ремонт плівки на теплиці, да, там пориви, все інше, вони акуратно, але спокійно можуть ходити по цій плівці. Вона не проривається, вона тримає. Ось. З одного боку, да, у нас дуже міцна плівка, але світопрозорість там падає на двадцять-тридцять відсотків, просто-напросто немає сенсу тоді вирощувати якісь рослини, яким багато треба світла. І запас міцності сто п'ятдесят мікронів стандартної плівки, да, яка має там шість років, три роки гарантії, там чотири, п'ять, шість, її на даний момент достатньо, щоб витримувати всі вітрові та снігові навантаження. Ну, якщо все правильно зроблено. То є стандартна ширина шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять метрів. Це те, що можна спокійно купити на ринку, да, на нашому ринку в Україні. Тобто від шести до дванадцяти практично кожен метр є ширина. І, наприклад, яка ширина для якої теплиці краще всього підібрати? Тобто для трьохметрової теплиці нормальне накриття – це шість метрів. Якщо у вас чотири метри теплиці, то вже треба вісім. Це з запасом у вас буде оставатися ще плівка. Якщо у вас вже п'ятиметрова, то тут вісім і дев'ять, в принципі, вісім, ну, досить так впритик, да, а дев'ять буде в, нормально в плюс, щоб оставалася плівка. Далі шестиметрова теплиця, це нормально ось десять метрів купол накрити. Восьмиметрова теплиця, це вже йде дванадцять метрів накриття плівки, нормально садиться, якщо теплиця у вас висотою там до трьох з половиною метрів. Десятиметрова теплиця, то тут вже стандартна десятиметрова, яка йде висотою чотири з половиною метри. Ось, то для накриття цієї теплиці треба шістнадцять метрів по плівку по ширині. Якщо теплиця йде вище, да, то там вже йде шістнадцять, йде додаткова дошивка плівки, вона складається з декілька рулонів, да, тобто йде там десять, вісім, дванадцять, вісім, тобто є вже по-різному, там далі вже накриваємо. Одне із е, найпростіших варіантів, які ремонт, е, як ремонтується плівка, це спеціальний тепличний скотч. В чому його переваги? По-перше, він е, іде світостабілізований, тобто різниця від всіх цих скотчів, які можна поклеїти, він іде У Ф-стабілізований, він іде ну, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят мікрон товщиною. Тобто звичайний скотч може бути там двадцять-тридцять мікрон товщиною, а цей ремонтний скотч, він сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят мікрон. Ну, різний там виробник. Цього достатньо для того, щоб цей скотч протримався е, даже більше, ніж сама плівка. Тобто е, одного разу я був на теплиці, де посипалась вже плівка, але там, де її ремонтували, той скотч ще стояв і стояв. Він має строк використання не менше, ніж сама плівка. Тому ремонтний скотч, він дуже класно ремонтує плівку. Цю поверхню знежирюють, ось, і потім наклеюють цю скотч. Є два варіанти, можна зверху і знизу, і таким чином ми посилюємо це місце досить сильно, да, і вже можна забути про те, що воно пошкоджено. Тобто це ідеальне рішення. Якщо у вас є теплична плівка, у вас в господарстві повинен бути ремонтний скотч для плівки. Є варіанти, як паяють плівку, да, утюгом і іншими. Ось це теж варіант, просто тут треба вже вміння. Ось. І, наприклад, коли я сам пробував це робити, у мене вийшло не з першого разу, і навіть не з другого, не з третього. Тобто треба, а, піймати температуру, правильно покласти поверхню. І третє, ну, не так просто, наприклад, відремонтувати це на висоті. Тому в даному випадку можна спокійно зробити це скотчем ремонтним. Це тепличні профілі. Ось, тепличний профіль, він робиться так, щоб е, в ньому був паз. Є декілька тип, типів е, профіля тепличного.
Він зазвичай йде довжиною три метри, три, два сорок, різні виробники. Ось оцинкований алюмінієвий. Дуже схожий по функціоналу, просто оцинкований буде трошки дешевше, алюмінієвий буде трохи дорожче. Переваги алюмінія те, що він легше, те, що він більш м'який, а це дозволяє не рвати плівку, коли ми її фіксуємо. Тобто він м'який, і плівка, коли вона зафіксована, вона не так рветься при великих навантаженнях, ніж, наприклад, оцинкований. Але із оцинкованими вони теж дуже добре працюють. В чому перевага цих профілів? Вони робляться, наприклад, так, що у них іде два пази. Профіль тепличний, він робиться так, щоб у нас плівка, коли вставляється, зажимається пружина, вона знаходилась в нижньому пазу. І, відповідно, якщо а, дуже сильне навантаження, то вона переходить в верхній паз і не рветься. Ось, тобто сильніше зжимається. І а, це зручно, коли використовуються дві плівки. Тобто один паз для першої плівки, другий паз для другої плівки фіксується. Пружина фіксується дуже просто. Ми заводимо і фіксуємо. Дуже, дуже важливо, коли ми фіксуємо плівку, ми заводили без ударів. Ось так. Тому що якщо буде отакі удари, то коли йде щелчок, отут плівку, воно буде її рвати. Ось тут будуть вже удари. Е, якщо ми хочемо зняти плівку, то цей профіль так же само легко знімається. Тобто беремо і теж без хлопков, дуже важливо. Ось ми скрутили пружину, витащили. Раз, скрутили, витащили. По пружині тепличній вона теж є різного формату. Тобто перший формат оцинкований. Це інструментальна сталь, вона тримає свою форму і, відповідно, як пружина повертається до своєї загальної форми. Це оцинкована профіль. Є профіль, який іде пластикової опльотці. Для чого це робиться? В першу чергу ця пружина набагато м'якче до плівки, і, відповідно, коли ми фіксуємо цим профілем плівку, то вона практично не пошкоджується. Він м'який, внутрі йде оцинкований стержень, да, ось, і покритий порошковим покриттям, і відповідно воно таке більш м'яке, і для плівки воно набагато краще. Тому, наприклад, для маленьких теплиць, невеличких, де є невеликі навантаження по плівці, тобто якщо ми беремо стандартну там шість або восьми, стандартну трьох або чотирьохметрову плівку, то там дуже добре і ця, цей профіль попрацює, цей, ця пружина попрацює, тому що вона, там немає таких дуже сильних навантажень на плівку, щоб е, ця пружина могла її порвати. Але якщо ми робимо великі теплиці, Це шість метрів, вісім, десять метрів шириною, то там купол вже у нас там десять, дванадцять, шістнадцять метрів. Відповідно, коли, наприклад, іде вітрове або інше навантаження, то всі ці шістнадцять метрів навантажують на цю пружину. Ось. І там обов'язково ми ставимо лише про е, зігзаг по пльотці. Якщо у вас є деякі питання, які ви, на яких ви не почули відповіді, пишіть в коментарях. А, я буду вам відповідати, підказувати. А якщо навіть я не знаю, то буду запитувати на заводі, наприклад, якісь цікаві питання. Тому що відповісти на всі питання в одному відео майже неважливо, неможливо. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей.